На Азовсталі ми ощутили, що таке ФАБ три тисячі. А тебе підкидує, блядь, на мінус третьому етажі пыль столбом. Я не думав, що каша, каша з піском може бути вкусна. Крайня последня фраза цього пацана звучала така, що, говорить, вижу чітко букву Z. Ну, камера, по суті, була на троїх чи четверих, а нас було около двадцяти п'яти. Киянки, шокери, по яйцам шокером, э, допросы, вечно на растяжках, отбивали полностью. Говорит, я не могу одного понять. Говорит, мы их пиздим, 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 а они не ломаются.
Слава вам, хлопці! Повернемо абсолютно.
Я глядь флаг України, и я на все, блядь. Да, слезы сами пошли.
Слава Україні!
Дядя, тебе он жду. Хлопці повертаються з полону.
Здрасте. До шестидесяти пяти килограмм я попал домой. Ну, худючий, одни кости, да. Полгода, то й больше, я не мог осознать, что я реально дома. В неврологии, де мене прооперировали, восемь часов йшла операція. Так я пішов заниматься, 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 заниматься. Ценности повиростали. Сейчас це, це не ж мелочи.
Дмитро Безусий – морський піхотинець, якому не судилося залишитися осторонь війни. Хоча не планував, доля вирішила інакше. П'ять років життя віддано Збройним силам України. Тяжкі поранення, полон, катування. Вижив. І тепер знову на ногах, на сцені, у спорті. Сильний не лише тілом, а й духом. Його позивний «Безумний» народився і виріс у селищі Зідьки Зміївської громади, закінчив дев'ять класів, П Т У у Харкові, працював на підприємстві «Гудвін». У дві тисячі дев'ятнадцятому році, шукаючи нову роботу, зайшов до військкомату. Вийшов звідти уже з повісткою. Відтак служба у тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти імені контрадмірала Білинського, базування Миколаїв, навчання, бойове злагодження, міжнародні сібризи, а головне – ротації під Маріуполь. Третя з них стала фатальною. Саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Дмитро з побратимами прийняв свій перший бій повномасштабної війни. Маріуполь, медкомбінат імені Ілліча, правий берег міста. ГАЗ сімдесят шість на прізвисько Рябчик, Дмитро за кермом, під обстрілами на адреналіні, на межі. Режим Він Дізеля, як сам сміється, приїхав, зробив, утік. Але не завжди виходило втекти. двадцять сьоме березня, перше поранення. Ворожий снаряд розривається над головою, уламки пробивають щоку, перебивають гомілку, травмують нерви й сухожилля. Але він сідає за кермо і вивозить побратимів. Через три дні в бункерському госпіталі вже стрибає без милиць, проситься назад у бій.
третє квітня, друге поранення, той самий рябчик, та сама дорога, снаряд С П Г і знову в ту саму ногу. Думав, відірвало. І знову за кермо рятувати групу.
Ми як, як швейцарські часи работали. Ми не, не задавали глупых вопросов, кожен знав своє діло. І це все отак от. Именно круговорот, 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 круговорот. У нас есть задача, мы ее выполняли. Мы выполняли її злагоджено, і все було прекрасно. Був момент, нас поставили в... на джавеліни, типа як охорона. Мол, ми приїжджаємо, джавелінчики займають позиції, ми держимо кругову. І так було два дня, на второй день мене затрьохсотило. Після ми нас положили в бункер на Ілліча, ми приїхали, я там три дня пробув і все. Почему три дня? Ну, хоть даже и врачи меня, типа, уговаривали, мол, оставайся тут, оставайся тут. Я говорю, нет. Говорю, мені з пацанами, говорю, спокойней, говорю. Вони, ну хорошо, типа, только что ты, типа, мол, сиди, никуда не рыпайся. Мы, я, да, да, да. И тут поступает команда, ротный выходит на нас по радійке, говорит, пацаны, говорит, надо комбата отвести, щоб він міш, большим мішком, говорит, показав позиції. Мішки — це танки. М, хорошо. Пацаны говорят, ну, мы поедем. Говорю, пацаны, я с вами. Ну, я сел за руль. Я, типа, уже завод более-менее знал, потому что мы ездили, позиции шукали. И чуть проще было. Мы поехали на пят... э, по заводу покатались, забрали танкіста, э, командира їхнього, і поїхали ж позиції шукати. Доїхали ми до п'ятого К П, де встретила нас Д Ш Р. И в очередной раз попали мы. Получается, начинается обстрел. Начинаю работать бэха копейка. Ну, тридцатый калибр, ну, по сути, стену белого кирпича полуторку оно не прошье. Ну, з первого там трьох снарядів, не суть. Но він работав ОФЗшкою, це осколочно-фугасними. Ми ж забігли в домик, ну, типа, як, получается, К П П, і тут така пристроечка, ну, кибітка. Ми ж залетіли туди, всі сіли ж. Получается, комбат каже, надо отсюда валинять. Я говорю, та сидіть тут, говорю, стена полуторка, говорю, ну, нормально все буде. Нет, надо уходить. Ну, всі ж давай же ж уходить, і передо мною пацан вибігає, цепляється каскою за проволоку. Ну, поки я цепляв, вибіг він пробіг. А я вибігаю, мені три секунди не хватило, щоб запригнути за угол, ззаді падає С П Г, перебиває мені отут от три нерва. Ту же, ту же ногу. Чувство було, як будто мене її отір... ну, одірвало мені її. Я глядя, вона в мене на місці. А вони ж то не були отак от підкочені. Вона в мене на місці. Крові, крові нема. Я не можу понять. Я руку засовую і достаю, вона в крові. Я...
Я триста.
Коли Маріуполь був оточений, бригада пішла на прорив. одинадцяте квітня. Рішення комбрига Баранюка. Перша колона на прорив, решта залишається ні з чим. Баранюк зник, пішов уліво, як з іронією каже Дмитро. Багато побратимів загинули, частина потрапила в полон. Виживші, повернулися до бази. Дмитро двічі поранений, обирає залишитися на Азовсталі. Там його забирає новий командир Сергій Волинський. Починається новий етап пекла.
У нас с батальона, чтобы вы понимали, с семисот человек осталось человек там, ну, хай сто. Короче, суть такова, что нас свозят и говорят, ну, намечается прорыв на большую землю. Э, хоть хотели сделать деблокаду из Мариуполя, а не в Мариуполь. Ну, типа, то, что и в Мариуполь пробовали, не пыталась безуспешно, то понятно. Получается, со- строю, там назначают дату, время, мы же собираемся. Эх, собрались, и в конечном итоге машина Баранюка, первая колонна, в энном количестве я не могу сказать. М, Поехали первые. Э, Баранюк ушел налево, в неизвестном направлении. Но фра- фраза звучала: «Дальше, парни, вы сами». И пацаны поехали. Их под мостом э, полупрямой наводкой, артиллерия, самолеты, вся стрелкотня. Разбили колонну. Хто живий остався, взяли в плен. Я хотів піти на прорив изначально, но после того, як я посоветовался с командиром, а командир у нас був, ну, лет так тридцать пять, ну, з- бойовий офіцер. Він говорит, говорю, просто підходжу, говорю: «Командир, говорю, скажи, як пацан пацану, говорю, ну, вот по-человечески, говорю, говорю, стоит ли идти?» А я ногу <laughs> волочив за собой, ну, по сути, можно сказать, с костылем ходив. И он говорит, честно, говорит, нет, едь на Азовсталь. І я поїхав на Азовсталь з Волинським. Я не пожалів. Да, ми голодували, да, ми не доїдали, не допивали, пили вообще з труб. Ну, це якраз апрель, п'ятнадцяте плюс-мінус. Ми по- по- поїхали на Азовсталь. На Азовсталь ми доїхали теж весело. Е, <laughs> Нарисували зетки і поїхали чигирями. Проїхали один блокпост, е, у нас був такий хорошо русскоязычный пацан. Ну, высунул голову с казака, говорит, про... э, там же орёт же э, сепар. Типа, кто едет, стой, кто едет. Тут вылазит, кричит ему: «Братан, свои, говорит, пропускай». Так оно и получилось, что так мы проїхали. І вже на Азовсталі ми ощутили, що таке ФАБ три тисячі і прочее, прочее, да. Когда тебе підкидує, блядь, на мінус третьому етаже пыль столбом.
Короче, я не думав, що каша, каша з піском може бути вкусна. Никогда. Ну, виходу не було. Пили трубу, э, з труб ми воду пили, труби охлаждения. Пацаны прострелили, сделали, наделали дырок, оттуда мы пили воду. Вот. На Азовсталі встретився з кумом э, Женей Висоцьким. Там ми з ним якраз перший раз і встретились. Я знав, що він служить в Азові, ну сам, сама суть. Це було именно емоціонально епічно. Е, После прийшов Редісон з Волинським. І звучала команда, мол, говорить, зверху прийшов указ, що ми будемо здаватися в плен для збереження життя особового складу.
Дмитро вийшов з Азовсталі сімнадцятого травня. Полон. Початок Оленівка. Далі Луганщина, колонія номер тридцять вісім. Потім знову Оленівка, Белгородщина, СІЗО номер два у Старому Осколі. І скрізь тортури, били, били за татуювання морпіхів, били за погляд, били просто так. п'ятнадцять допитів з побиттям за громадянську позицію, згадує. Особливо після того, як натрапив на командира російського полку, якого сам розбив у першому бою. Помста була жорстокою.
Не на барак, а на СІЗО. На СІЗО мене плотно пресують два денера і закривають в камеру. В камері, ну, камера, по суті, була на троїх чи четверих, а нас було около двадцяти п'яти. На вечні блохи, вот эти вот вши вещеві. Вічно, ну, спали на полу, просто пол. У мене була якась там кофточка, кофточку стелили. У тебе, у тебе три минути, даби, е, даби все з'їсти. Воно гаряче, їсти хочеш, і ти їсиш і просто аж обжигаєш, ти розумієш, що ти обжигаєш, но ти хочеш їсти, тобі треба жити. Як-то е, хліб, ну, давишся цим, пихаєш, і ти должен встати не живая. Ну, уже прожував, тоді встаєш, ну, тебе три минути. Якщо ти встаєш, тебе во рту їда, тебе останавливає вертухай, фсиновець. Е, він тебе останавливає, ти присідаєш, поки не съїсиш все. Чуть-чуть. Ну, там же самое интересное начиналось в, в Старом Осколе. Ну, у мене так никогда не было. Я прям ощутил целый изюм, так сказать. Э, киянки, шокеры, по яйцам шокером, э, допросы шокером, шмоны, вечно на растяжках. Э, ну, отбивали полностью. Отбивали вот тут ляжка, тормоза, як вони називають. Ти стоїш, получается, на растяжке, ноги чуть би на шпагат, і руки вверх викручує ладошки, щоб були наружу.
І отак от після прогулки нас виганяли, ми ставали в переплет, е, і кожному проверял, били киянкою сюди. Просто. Ну, ну, у них нема настроєння, це спецура їхня. Били в основному за кокарду морської піхоти. У мене на спині татуировка. І коли узнавали, що морпех, тридцять шоста бригада, починали нас плотно мене кріпити. Ну, получается, що мы собираем вещи, нас грузят в автозак, и мы едем. Нас три человека было. Куча народа, куча пацанов, ну, непонятки. Може, думаю, на яку-то зону везут опять очередную, либо там на рашку вглубь.
Тобто негативна думка про те, що ви повернетеся,
Абсолютно. Абсолютно. Ну, типа, потому що як була практика, вони столько раз нас нахуювали, що вже по факту ти должен вірити. Ну, по факту буду радоваться. Дома, все значит дома. Да, и получается, когда ми їхали в автобусі, поопускали всі голови, їхали собі. Тут ми приїхали якраз. М, Звучить фраза. А, заходить чоловік, звучить фраза: "Хлопці, підіймаємо голови".
на українській мові.
Да. Я думал, с нас прикол опять, блядь, тянут. Ну, поза... Сейчас поднимем голову и за це потом, блядь, получать будем. М, Не. Мы поднимаем голову, я сразу на броню, сразу шевроны, знаки отличия, там, прочее, прочее. Я глядь, флаг України, я мене все, блядь. У мене либ, либа до ушей, да, сльози самі пішли, бля, я радий, бля, клас, думаю, дома. Поднимаю голову, кум на, э, сослуживец якраз сидить напротив, я вообще джекпот.
І ось шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. День, який не забути ніколи. Його обміняли без попередження, без дзвінка, без обіцянок. Просто свобода.
Ні, морська піхота. А є морська піхота? Слава Україні! Героям слава! тисяча вісімсот шістдесят три вже вдома. Слава Україні!
Я понимал, что у нас тут происходит. И на тот же момент мы уже знали, что вот Азовсталь и все, все прочее, ну, це Россия взяла акцент больше на них. И мы взяли на себя все внимание, при этом дали нашим более перегруппироваться, собраться. Ну, так оно и получилось. Ну, цим мотивировалось. Я понимал, что у мене бабушка тут, у мене младший брат тут.
Дядя, тебе он ждут уже. Хлопці повертаються з полону.
Волнуюсь, як, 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 як перший да.
Як перший раз? Здрасте.
Привет, ребята.
Реакция родных.
Здрасте.
Але свобода теж була важка. Дмитро півроку ходив із руками за спиною, як у колонії. Реабілітація не пішла, з психологом витримав лише три сеанси. Біль, нога п'ять перебитих нервів, ідеї про ампутацію. Але лікарі врятували. Біль не зник, але керований.
Ну, мені не вірилось, я, я не ж, <laughs> ну, вообще, так от, ти ходиш і люди. Блін, і оця прив... довго отвикав від привички руки за спиною. Тому що це настільки вже систематично було і виработалось, що ми, ми ж ходили як в полу в наклоні і в полуприсіді. І руки за спиною підняті вверх. Короче, чайку. І, і так ми ходили, і привичка потім була. Я отвикав від неї, я вже це флешбеки ловились. Та не і зараз ловляться, по суті, ну, сам факт. Потом я ліг в больницю. Я лег э, в институт нейрохирургии и неврологии, де мене прооперировали. восемь часов шла операция. Сделали невролиз в районе, ну, под, под коленом. И в районе голеностопа достали два осколка, які перебили два нерва і заділи сухожилля. Та операция прошла то успешно, но сам факт того, что появились жуткие боли. Доходило до того, что я приходил до врача, говорю, мне вот так вот, говорю. Отрезаем, говорю, даем трансформер, я себя буду прекрасно чувствовать.
З армії звільнений, хоч і хотів залишитися, просився в П П О, не вийшло. Та у його житті з'явилось нове поле бою – спорт. Спочатку просто тренування, п'ять разів на тиждень, дві години як терапія, без психолога просто залізо. І вже за півроку плюс тридцять два кілограми м'язів. С перетворилася на ікс ель, Дмитро Новий. У липні перші змагання в Києві, срібна медаль у жимі, далі Рівне, змагання серед ветеранів, увійшов у топ вісім, у вересні Буковель, відбір на міжнародні змагання і знову срібло.
З адаптивного спорту. Типа, можешь поучаствовать, почему бы и нет. Я приїхав, пішов попробував, мені понравилось. Потом пропустив, потому що готовився. М, Потом в Рівне поїхав, зайняв, ч- е, получится, п'яте, шосте вроде бы, і сьоме.
І вже ж, ну, по суті, там був Буковель після Рівного, сентябрь. В Буковеле два вторых взял. Поддержка нужна. Ну, мене, допустим, я же говорю, що в прошлом году я виступав сам від себе. В цьому році мене Зміїв, Зміївська рада з- побачили, вони мене підтримують. Е, Це одно. Тренеру огромное спасибо.
Коли я побачив Дмитра після полону, м, це, звичайно, була інша людина, яка була до цього. Я його знав ще з із шкільних років, Е, тому він до мене звернувся просто як давай займатися в тренажерній залі. Я навіть не думав, що ми дійдемо до змагальної діяльності. Він дуже швидко став адаптуватися.
Опер- Операции еще.
Перший, да, перший прогрес не змусив себе довго чекати. Ми почали таку вже більш е, спеціальну підготовку під ці змагання. І, ну, перші враження були, і перші результати були, ну, дуже, як не те, щоб сказати вдалі, а дуже успішні. Е, наша основна задача — це зараз попасти на відбір на чемпіонат Європи. Це зайти в топ п'ять. Зараз е, він в командному місці на восьмій позиції, ну, шанси є дуже великі.
То с улыбкой. Иногда моментами може при- прикрыть, ну там накрыть. Ну, у мене є люди, з ким я можу пообщатися на ці теми, допустим, ті, які мене поймуть, тот же кум, там, сослуживці. Ценності повиростали. Сейчас це, це не ж мелочи. То, чего не цінив до війни. И до того, как лишился этого, по сути, там, на энное время, да, де тебе зажали в тиски, в максимальні, ну, так получилось, но сам факт. Да, що ценить надо мелочи. Вывод такий, що если взяться за что-то, то иди до конца. Ну, не опускать руки.
Дмитро сьогодні не сам, його підтримує родина, друзі, кум і хрещеник, якого він дуже любить. Поруч дівчина, яка розділяє його світогляд. У нього є мета – здобути вищу освіту, стати тренером і допомагати побратимам. Він не втрачає віри, несе світло і навіть після всього залишається сильною, доброю людиною. Людиною з характером сталі. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.